У неділю 5 жовтня на Дрогобицькому аеродромі зібрались авіамоделісти клубів з Дрогобича, Львова, Києва та Закарпаття. Як розповів засновник Дрогобицького авіамодельного клубу «Віраж» Анатолій Здебський, Дрогобицький авіамодельний клуб об'єднав ентузіастів близько 10 років тому, а Федерацію авіамодельного спорту зареєстрований 3 роки тому. Організатором Дрогобицького клубу є Юрій Зосімов.
Все-таки спорт треба якось пропагувати в нашому Дрогобичі, щоб це все як привертало увагу до наших дітей, щоб діти цікавились чимось. Все-таки краще, як приймають діти участь в якихось гарних таких от фестивалях, змаганнях, їздять за територію нашої Дрогобичини, на чемпіонати України, в Європу їздять, в Польщу їздять. Це спонукає до якоїсь праці, до якоїсь роботи.
На нашому фестивалі заплановані тільки показові польоти, цікаві польоти в різних класних моделей. Класних моделей в авіамодельному спорті дуже є багато класних моделей. І це повітряний бій, це є пілотаж. І ще в нас на сьогоднішній день буде найбільше представлений тут фрістайл.
А також спонсорів планети. Все починає зеленіти, гарно, тепленько. А запам'ятайте, підійдіть люди. Нашого клубу «Віраж».
Клуб «Віраж» міста Drohobych, місто Вінниця, неодноразовий призер Кубків України, які виступає в класах копій, півкопій. В нашому сьогодні фестивалі є наша преса, АЛСЕТ. Ми
Займаюся авіамоделюванням, чемпіон України в класі полукопій і пілотажних моделей. Ця модель шестикратний чемпіон України у класі три рази у класі напівкопій і три рази у класі пілотажний, класичний пілотаж.
Посадка!
Цього дня авіамоделісти перевіряли свої літальні апарати на готовність до змагань, демонстрували навики авіакерування та тішили усіх присутніх гарним настроєм.
Ну, я представляю дві моделі. Одна модель копія літака Fiat CR32, ось вона. Я її один рік виконував. Ну, сьогодні її підламав на взльоті, невдача така сталася. А і ось наступна модель там пілотажна, це класична пілотажка. Вона трошки інакше літає, ніж більшість учасників сьогоднішнього шоу.